Ваш мозок не хоче, щоб ви були щасливі. І цей факт один з найсильніших у нейропсихології. Зараз поясню простими словами, чому мозок насправді не дуже зацікавлений в вашому щасті. Чи помічали ви, що інколи, коли, наприклад, у вас в стосунках все спокійно і добре, на роботі ніхто мозок ложечкою не їсть, у вас всередині з'являється тривога? Ви ніби починаєте шукати якийсь підступ. І це ж просто максимально нелогічно. Але не для вашого мозку. Всім вже давно відомо, що мозок дуже любить звички, навіть якщо вони руйнівні. До постійного стресу та поганого морального стану звикають навіть ваші клітини в організмі. І це називають біохімічною залежністю від стресу. Ваші клітини, ніби клітини наркомана, починають влаштовувати бунт, коли припиняється викид кортизолу, до якого вони так звикли. Бо головна функція вашого мозку – підтримувати стабільність усіх процесів. Це називається гомеостаз. Коли ти відчуваєш щастя, тобто відбувається викид дофаміну, ендорфінів та серотоніну, цей ефект він короткочасний, від декількох хвилин до декількох годин. Мозок намагається всіма силами повернути тебе до стану рівноваги, до якої він звик. Мозок не створений для щастя, він створений для виживання через баланс. Його не цікавить твоя ейфорія, його цікавить щоб твій пульс, тиск і рівень гормонів залишалися в межах безпеки. І ось чому справжнє щастя – це не стан, а це навичка. Його треба тренувати як м'яз. Як саме? Так само, як ви качаєте попу в спортзалі. Регулярно, бажано кожен день, ви повинні робити якісь малі радощі для себе. Це називається нейробіологічна терапія. Наприклад, вранці ти не хопаєшся в першу чергу за телефон і не перевіряєш новини, а приходиш на кухню та в спокої починаєш день зі смачного сніданку та бажано парочки сторінок цікавої книги, а не гортанням стрічки Інстаграм. Коли в стосунках, наприклад, у тебе все спокійно, ти намагаєшся це витримати і звикнути до цього стану. Так, саме витримати спокій, як би це максимально дивно не звучало. Саме тоді мозок звикає, що радість і спокій – то не загроза, і починає підтримувати цей стан. Якщо було корисно, поділись цією користю з іншими та приходь на консультацію.